Показувала вже таку розмальовану стіну на будівництві. Зараз подивимось, чи її домалювали вже з іншого боку. Зараз буду переходити дорогу та буду дивитися. Так, о, трохи там щось розмальовують вже. Зараз тут така дорога цікава, що треба кругом її обходити. Так, вон бачимо, малюють. Але гарно так виходить, бачите. Красивенько, цікавенько. Виміряють там лінієчкою, щоб воно було все рівненько та гарненько. Кран такий велетенський. О, там вже є теж щось розмальовано. За краном є якийсь малюнок, та є отут з цього боку. Ну, прикольно так придумали. Цікаво, може, воно ще буде різнокольорове в них. А ви поки що підписуйтесь на мій канал, будемо разом дивитись багато різного цікавого. О, з того боку теж якісь малюнки є, але то ми потім подивимось. Підписуйтесь, будь ласка. Дякую за увагу.